Доброго ранку, любі друзі! Вставайте, дітки, всі раненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться й до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Малята, весна набирає оберти. Погляньте навкруги, все кругом прокидається від зимового сну. Так, е, весна нас почала радувати яскравими квіточками. Ми почули щебет, веселий весняний щебет пташок. Так, малята? Так. Але не тільки весна нам дарує ось такі емоції, але вона ще приносить нам багато-багато турбот. Так? А які ж це турботи? Починаються роботи на полі, в саду, в парках, біля наших осель. Так? Так, і це весняні турботи. Ось про них я й пропоную з вами говорити на цьому тижні. Тож, починаємо.